Вітаю! Сьогодні ми детально розглянемо поему Тараса Шевченка «Гамалія».
Добрий день. Так, Гамалія – потужна річ.
І хочемо пройти шляхом козаків, знаєте, від того відчаю, неволі, ну, до радості визволення.
Саме так.
А починається ж усе десь у Стамбулі, так, у Скутарі, з такої туги козаків.
Так, у Скутарі. Шевченко зразу занурює нас у цей глибокий розпач.
Їхня пісня «Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі» із нашої України – це ж просто крик душі.
Безумовно, сльози настільки пекучі, що, як пише Шевченко, аж Босфор тремтить.
Ого!
<laughs> Навіть природа реагує.
Так-так, вона ніби співучасник їхнього горя. А пісня – це ж не просто скарга, це, знаєте, молитва. Молитва до стихій, заглуши кайдани. Ну, дуже сильний початок, показує всю безодню неволі.
Але цей розпач, він же не вічний. Там же море якось доносить цей плач до Дніпра. Саме так. І ось тут відбувається перелом, реакція батьківщини.
І яка вона? Що там Дніпро?
А Дніпро не сумує, він, як пише Шевченко, зареготався. Грізно так.
Зареготався. Цікаво. Не плаче у відповідь, а регоче.
Ага, це не сміх радості, звісно, це такий гнівний регіт, метафора пробудження сили, що от дрімала, гнівна відповідь на страждання. І Хортиця, колиска козацтва, відгукується. Чую, чую.
І все. Туга минає.
Миттєво. Туга перетворюється на дію, Дніпро вкривається байдаками, легкими, швидкими човнами.
Розумію. І пісня теж змінюється.
Звісно, тепер це вже не благання, а такий, знаєте, грізний клич. Ідем різать, палить, братів визволять.
Ух, аж мурашки по шкірі. І на чолі хто? Гамалія?
Так, отаман Гамалія, він байдаком керує. Шевченко тут так майстерно нагнітає напругу. Нічний Стамбул спить, а море вже попереджає Босфор про гостей.
Угу.
Точно. І цей контраст, він разучий. Поки Візантія спить, у Скутарі бранці, ну вони ж моляться. О, милий Боже України, не дай пропасти на чужині.
Тиха молитва.
А назустріч їй гучний бойовий клич козаків, що вже увірвалися. Ріж і бий, катуй невіру бусурмана. Це ж зіткнення світів, неволі і волі.
І штурм там описаний дуже динамічно. Мені запам'яталося, що Гамалія не просто командує, а сам.
Ага, сам хурдигу розбиває, кайдани ламає.
Так, що це означає? Чому це важливо?
Ну це ключовий момент. Він не просто стратег, він визволитель, сам ламає кайдани. Це символ руйнації неволі.
А бій?
Бій жорстокий, Скутар палає, яничари гинуть, кров рікою, козаки збирають здобич, але ж головне не це.
Звільнення побратимів.
Так, вилітайте, сірі птахи, оцей заклик до звільнених.
І після такої бійні вони ж там ще й люльки закурюють від пожежі. Це правда?
Абсолютно. Це такий зухвалий жест, демонстрація зневаги до ворога, повної перемоги. Вони залишають не просто руїни, а символ своєї відплати.
І знову пісня, вже третя.
Так, третя після переможна. Вона, знаєте, як дзеркало до першої. Замість туги – слава Гамалію, замість благання – подяка. Слава тобі, Гамалію, що не дав ти запорожцям згинути на чужині.
А Гамалію порівнюють з орлом.
Так, що стереже орлят. І вороги, Візантія, вони навіть не наважуються їх переслідувати.
Чому?
Злякалися.
Ну, бо пам'ятають?
Пам'ятають попередні такі ж рейди. Там згадуються Чернець, Іван Підкова, інші козацькі ватажки, що теж наводили жах. Тобто похід Гамалії – це частина довгої боротьби.
Зрозуміло, і вони повертаються додому.
Так, перед ними море миле, гомонить і клекотить. Шлях додому, до волі.
Отже, ми ніби пройшли весь цей шлях від сліз у Скутарі до переможного співу.
Точно.
Ключові ідеї тут, виходить, це туга за домом, звісно, козацька відвага, братерство і оце прагнення волі. Всеохопне таке.
Саме так. Шевченко це все показує неймовірно потужно. І хоча поема описує, ну, хай і міфологізований, але конкретний похід, да, то виникає думка для роздумів.
Так.
Чи не виходить сам образ Гамалії, ця ідея рейду за волею, за межі просто історії?
Тобто, що це може символізувати ширше.
Ну так, в контексті всієї української історії, оцій нескінченній боротьбі за власну волю. Боротьбі, яка, знаєте, триває і досі.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.